Набір літер «Магнітна абетка» – це продукт, який створено для позитивного навчання дітей дошкільного віку. Набір допоможе батькам розкрити та розвинути потенціал своєї дитини, підготувати її до перших шкільних уроків та просто гарно провести час разом. В наборі літери та дошка-сортер, які виготовлені з твердого, легкого, стійкого до вологи та безпечного матеріалу – органічного скла. На елементах немає гострих кутів, тому вони безпечні для малюка. Літери містять всередині легкий магніт, з ними цікаво гратися на будь-якій металевій поверхні. А завдяки яскравим та абстрактним малюнкам малюк зможе розвинути фантазію та вивчити кольори. До речі, усі елементи абетки можна використовувати у воді, і тоді купання дитини може перетворитися у яскраву, веселу та корисну гру. Магнітна абетка дуже приємна на дотик та подарує дитині багато цікавих моментів.